Весна не знає, що йде війна. Вона летить, квітує і співає. Вона красива, трепетна, ясна, І все навколо радісно буяє. Ось на окопах квіти зацвіли, каштан свічками раптом загорівся, І пташечки мовчати не змогли, Хоч і снаряд десь поруч причаївся. А там, де ще недавно йшли бої, цвіти тюльпани і волошки сині. Як стих небій співають солов'ї, коя зазуля в дуба на вершині. Весна піча рівна, запашна, тривожить серце, душу зігріває. Весна не знає, що іде війна. Вона квітує, ластиться, співає та почали. Прибавити поля, так крясла расла матану повсюди. Війну відчула на собі земля, і на собі війну відчули люди. І плаче мати в чорному вбранні, і плачуть діти, бо вбили тата, і червоніють маки На весні. як кров людська. Чого ж їх так багато? Небес синіє світла то налег на груші коло хати, весна не знає, що йде війна. Вона квітує радісно і крилато.